Вибух на блокпосту – таке завдання цьогоріч серед іншого дісталося працівникам екстреної медицини під час обласних змагань бригад швидкої. Для цього на території Тернопільського медуніверситету зімітували ситуацію, максимально наближену до бойової, де свої завдання поруч із медиками мали і силовики.
Зрив на блокпості. Поранено чотири чоловіка, одному відірвало кінцівку.
Ваша функція яка тут?
Забезпечити охорону по периметру блокпоста і допустити, оглянути територію, чи вона безпечна, і допустити медиків.
Виявити постраждалих, відсортувати, кому яка допомога потрібна, а кому допомогти слід найшвидше, транспортувати поранених із небезпечної зони. На ці та інші необхідні маніпуляції медикам виділили десять хвилин. Врятувати за цей час життя іншим та при цьому вберегтися самому – завдання для цивільних медиків, як виявилося, непросте.
Нам це було би дуже важко, чисто з психологічної сторони, бачивши таку кількість потерпілих і таку кількість воєнних, ще й з автоматами. Ну, це дуже складна ситуація в мирний час, оскільки в нас так якби на нашій території тут саме воєнних дій немає.
Ну, ми не зробили всього, що ми мали зробити. Ситуація надто складна, ми трошки не звикли до такої ситуації.
Протягом десяти хвилин, під час яких імітували бойові умови, за діями медиків уважно стежили судді. Серед них представники Тернопільської громадської організації «Білі берети», які мають досвід роботи у зоні АТО.
З перемінним успіхом спрацьовують, щось успішно, щось неуспішно. Військові речі, такі як роззброєння потерпілих, такі як уважне слідкування за обстановкою, цього нема. З сортуванням якісь є складності, а з наданням допомоги супер. Те, що чисту медицину виконують на ура.
Прогалини в роботі медиків в бойових умовах усунути можна, якщо подібні заходи проводити частіше і регулярно, каже Олекса. Також у обласних змаганнях бригад швидкої медичної допомоги відпрацювали дії медиків при утопленні людини, падінні із висоти, у випадку інсульту, а також наслідках бійки, де потерпілий, зокрема, зазнав ножових поранень. У п'ятих обласних змаганнях бригад швидкої медичної допомоги взяло участь вісімнадцять колективів із Тернополя та всіх районів області.
В цих змаганнях вже беру другий раз участь. Перший раз в дві тисячі десятому році. О, змінилося. І краще забезпечення медикаментами, і апаратура краща. Порівняно за тих п'ять років багато змінилося. І нова машина, дефібрилятор в нас, Е К Г нові апарати. Так що порівняно працювати, працювати краще, надавати екстрену допомогу.
Водночас лікар наголошує, забезпечення – не єдиний фактор, впливаючий на якість його роботи.
Головне – чуйність, чуйність, чуйне ставлення до хворого.
Поставити себе на місце хворого.
Ще один із факторів – досвід, який і здобувається на подібних заходах, так кажуть судді.
Яка практика, скільки також років, можливо, як часто вони приїжджали, от вже курси у нас проводяться, хто часто буває на курсах, хто також на змаганнях приймає, за, ну, скільки часу участі, розумієте, це воно все здобувається з роками. Так що я вважаю, ті, які команди їздили багато уже от років на змагання, то вони, вони звичайно, краще виступають.
За підсумками обласних змагань бригад швидкої допомоги визначать найкращих. Переможці поїдуть захищати честь Тернопільщини у всеукраїнському конкурсі швидких, який цьогоріч відбудеться у Києві або Дніпропетровську. Організатори ще визначаються. Призерам також обіцяють премії. Ще одна мотивація – цінні призи для полегшення і покращення роботи медиків. За це дякують спонсорам.
Є вироби медичного призначення, які підуть як подарки. Це, наприклад, за перше місце будуть носілки металічні, значить, які складаються, які можна підставити під хворого, вони тоді защолкнуться, ну, вони, вартість їх п'ятнадцять тисяч. Тобто за перше місце команда отримує такі носілки, металічні носілки, брезентові і термопокривало. Там, відповідно, термопокривала будуть друге, третє місце і брезентові носілки, а в номінаціях команди отримають шийні воротники.
І ще важливим здобутком для бригад, каже Михайло Джус, поповнення знань та обмін досвідом.